Шановні колеги, хочу сьогодні поговорити з вами про надзвичайно важливу проблему, яка стає все більш і більш актуальною, а саме про генітоуринарний синдром. Ми будемо говорити про можливості лікування, можливості профілактики. Ця тема є надзвичайно важливою, тому що сьогодні населення світу і населення України, а саме жіноче населення, старіє. Кількість жінок, які вступають в вік менопаузи, з кожним роком збільшується. З одного боку, це пов'язано зі збільшенням тривалості життя, з другого боку, це пов'язано зі зростанням взагалі чисельності населення в світі. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі двадцять п'ятого року, а це лишилося два роки, кожна друга жінка в світі переступить сорокап'ятирічний віковий період. А якщо пройде ще шість-сім років, то в періоді менопаузи буде перебувати більше одного мільярда жінок. Україна також не є виключенням цього процесу, тому що уже на сьогоднішній день, це дані до війни, сьогодні у нас двадцять вісім відсотків жінок – це є жінки від сорока до п'ятдесяти дев'яти років. А ви прекрасно пам'ятаєте, що якщо середній вік настання менопаузи у жінок в Європі десь приблизно п'ятдесят два роки, то в Україні сорок вісім років. При цьому треба не забувати, що у двадцяти трьох відсотків жінок настає рання менопауза, тобто менопауза до сорока п'яти років. Крім того, в Україні майже у шістдесяти трьох відсотків жінок поява клімактеричної симптоматики, вона випереджує вік настання менопаузи, причому на досить великий такий проміжок часу, в середньому на п'ять-вісім років. Якщо дивитися на взагалі когорти жінок перименопаузального віку, а ми їх оцінюємо за характеристики менструального циклу, за гормональним балансом, за проявами клімактеричного синдрому, то відповідно до критеріїв СТРОУ десять ця когорта жінок є достатньо неоднорідною. Приблизно дев'ятнадцять відсотків жінок, вони за своїми параметрами відповідають пізньому репродуктивному періоду. тридцять сім відсотків жінок – це є рання стадія переходу в менопаузу. Майже тридцять вісім жінок – пізній стадії переходу в менопаузу і уже шість з половиною стадії ранньої постменопаузи. Я так детально про це говорю, тому що вважаю, що ви пам'ятаєте критерії СТРОУ десять, як розподіляються наші періоди репродуктивного віку жінки.
Сьогодні це не є відкриттям, те, що я вам показую, тому що ми знаємо, що з початку менопаузального переходу і пізніше спостерігаються різні наслідки дефіциту естрогенів. І так, у нас є рубіж сорок років. Тут є ранній етап перименопаузи, тобто період менопаузального переходу, коли пацієнтки скаржаться на припливи, підвищене потовиділення, безсоння, порушення менструального циклу, психоемоційні порушення. Це триває не так довго, але цей період має різну тривалість у різних жінок, і уже на протязі приблизно п'яти, вісьми, десяти років з'являються інші скарги, які ми з вами називаємо середньочасовими або проміжними. Це є вагінальна атрофія, диспареунія, косметичні проблеми, атрофія шкіри, зморшки, пігментація, стресове нетримання сечі. Коли проходить у нас оцей період ранньої і постменопаузи, і починається пізній етап, тобто через рік, два, три після останньої менструації, ми починаємо стикатися з іншими проблемами, які є також дуже серйозними, але які вже становлять загрозу не тільки якості, а й просто ризик самому життю. Атеросклероз, який пов'язаний з серцево-судинними подіями, інсульт, інфаркт, остеопороз, хвороба Альцгеймера. Але ми з вами сьогодні зосередимось на цьому якраз проміжному етапі. Тобто поговоримо про вагінальну атрофію, стресове нетримання сечі і все, що пов'язано з цими проблемами. Я не буду зупинятись на тому, що ви прекрасно знаєте, що менопаузальна гормональна терапія є золотим стандартом лікування клімактеричних порушень. На цьому сходяться всі профільні організації. Ви пам'ятаєте, що впродовж уже ряду років постійно напрацьовуються рекомендації профільних товариств щодо клімактеричних порушень. Ми знаємо, що ем ге те найбільш ефективна терапія клімактеричних симптомів. Не тільки вазомоторних симптомів, але й генітоуринарного синдрому, позиція сімнадцятого року. Але час не стоїть на місці, і тому ми накопичуємо все більше і більше даних про те, які саме втручання мають бути позитивними і ефективними у жінок якраз з середньочасовими порушеннями. І от подивіться, да, менопаузальна системна гормональна терапія впливає достатньо ефективно на багато моментів, але от щодо вагінальної сухості, а це є один з проявів проблеми, про яку ми з вами говоримо, генітоуринарного синдрому, якраз впливає найменше.
Чому? Давайте пригадаємо фізіологію якраз нижнього відділу генітального тракту. Найбільш значні зміни у цьому менопаузальному перехідному періоді жінки зазнає епітеліальна оболонка піхви, яка вкрита багатошаровим плоским епітелієм. Я вам нагадую, що епітелій складається з базального, парабазального, проміжного та поверхневого шарів. І ці шари безперервно оновлюються внаслідок того процесу, який регулюється естрогенами – проліферація, диференціювання та дозрівання. І саме оцей функціональний поверхневий шар, він надзвичайно на сто відсотків залежить від естрогенної насиченості і може змінюватись і в фази менструального циклу, і ясно, що у всі періоди життя жінки. Крім того, епітеліальна оболонка за допомогою власної пластинки, вона щільно зрощена з м'язевим шаром. І розтяжність епітеліальної оболонки, а разом з нею шарів, які підлягають, вона досягається за рахунок оцих поперечних складок піхви, вагінальних зморшок. А це має важливу роль і в періоді репродуктивному при пологах, і важлива роль при статевому контакті. Найбільша товщина епітелію ясно відзначається у жінок репродуктивного віку. І в цей період ви знаєте, що в цитоплазмі епітеліальних клітин міститься максимальна кількість глікогену, синтез якого також знаходиться під дією естрогенів. Лактобактерії, вони переробляють глікоген на молочну кислоту, яка забезпечує кисле середовище в піхві. Але ми з вами маємо період менопаузального переходу, період менопаузи, коли кількість естрогенів в організмі різко змінюється, падає. І тому сьогодні ми говоримо про те, що зниження функцій яєчників є якраз одним з головних факторів розвитку генітоуринарного менопаузального синдрому. Порушення нормоценозу піхви якраз відбувається на тлі дефіциту статевих гормонів. Зменшення виділення секрету, зниження рівня лактобактерій, збільшення пі аш вагінального вмісту, вони характерні для вульвовагінальної атрофії, але ми сьогодні цей термін практично не використовуємо, а говоримо про генітоуринарний менопаузальний синдром. Прояви генітоуринарного менопаузального синдрому обумовлені атрофією слизових оболонок сечостатевого тракту, так не тільки вагіни, але й сечовивідних шляхів, що виникає на тлі дефіциту статевих гормонів і порушення мікробіоценозу. Що ж включає менопаузальний синдром? Так, він включає ті симптоми, які виникають внаслідок змін великих і малих статевих губ, клітора, присінку піхви, піхви, уретри та сечового міхура. І от якраз ми приходимо до зміни термінів.
Терміни, які використовували раніше, вульвовагінальна атрофія, атрофічний вагініт, вони експертами були розцінені як недостатні для опису зазначеного стану, тому що випадали якраз проблеми сечовивідних шляхів. Крім того, вони розглядаються сьогодні, ці терміни, як така неприємна соціальна характеристика. І тому в дві тисячі чотирнадцятому році Міжнародне товариство з вивчення сексуального здоров'я жінок і Північноамериканське товариство менопаузи запропонували новий термін – генітоуринарний менопаузальний синдром або джі ес ем – сечостатевий синдром менопаузи, як спробу більш поєднаного, ніж атрофічний вульвовагініт, вульвовагінальна атрофія або урогенітальні розлади, визначення проявів дефіциту естрогенів в структурах сечостатевої системи. Це не просто гра в терміни, але це якраз є шлях до покращення менеджменту жінок, у яких ми діагностуємо генітоуринарний менопаузальний синдром. Оцей термін, він якраз є спробою більш поєднаного визначення проявів дефіциту естрогенів в структурах сечостатевої системи. На превеликий жаль, серед страждань, скарги на які не звучать на прийомі у лікаря, але щоденно отруюють життя багатьох жінок, які вступили в період менопаузи, от саме чільне місце займають порушення зони статевих органів та сечового міхура. Так звані негативні герої – свербіж, печія, сухість слизових оболонок жіночої статевої зони, часті позиви до сечовипускання, епізоди часткового нетримання сечі, сексуальна дисфункція, яка викликана різними причинами. Ну, по-перше, за рахунок зниження відсутності еластичності тканин піхви, сухості її слизової оболонки, призводить до болю при спробі статевих контактів. І так, є така якраз однорідна симптоматика у всіх жінок. Ні, шановні колеги. Генітальні порушення, сексуальні розлади і порушення сечовипускання можуть поєднуватися абсолютно в різній кількості, в різному компонуванні. І тому ми говоримо про те, що симптоматика генітоуринарного менопаузального синдрому є дуже неоднорідною. Одних жінок переважно турбують сухість піхви, печіння, свербіж. У жінок більш молодого віку, тобто коли настає рання менопауза, то тут ключовим симптомом будуть якраз сексуальні розлади, поява диспареунії, неможливість нормального ведення сексуального активного життя. Порушення сечовипускання переважно нашаровуються у жінок більш пізнього віку, І таким чином ми можемо мати от таких три групи порушень. Це вимагає ретельного опитування жінок, незважаючи на те, що це є достатньо така інтимна, делікатна тема, на яку наші пацієнтки не завжди відкликаються. Слід пам'ятати ще про одну таку річ, що дуже велика кількість жінок з генітоуринарним менопаузальним синдромом мають прояви так званого ментального дистресу. Ну, тому що ви розумієте, от порушення сечовипускання, боюсь кудись піти, а раптом я чихну і в мене буде пуск сечі, а раптом це хтось почує, побачить. Це є проблеми з сексуальними партнерами, це є розлади в сім'ї, чоловіки зберігають свою сексуальну активність, а тут є фізична неможливість статевого акту. Ну і відповідно, коли постійно є печія, подразнення, свербіж, це є також надзвичайно подразливим моментом, що впливає на такі психоемоційні ментальні порушення. Нагадаємо ще раз механізм формування генітоуринарного менопаузального синдрому. Зниження колагену і тургору, зниження кровотоку, зниження позаклітинної затримки води, зниження активності фібробластів, зниження загального метаболізму в клітинах сечостатевої системи, зниження синтезу глікогену, зниження кількості лактобактерій. Оце такі ключові моменти, ви бачите от на цьому слайді, наскільки витончується слизова і всі складові стінки піхви, і, відповідно, як це потім проявляється, про що ми вже з вами говорили. Хіба тільки гінекологи і урологи мають бути обізнані з цією проблемою? Ні, шановні колеги, лікарі всіх спеціальностей мають бути готові для лікування оцього тазового і сексуального болю у літніх жінок. Якраз це і пов'язано зі зростанням кількості пацієнток, тому що любий лікар має задати пацієнтці питання, чи є у неї вагінальна сухість, чи є у неї відчуття дискомфорту, чи є у неї вагінальні виділення, і в подальшому скеровувати пацієнтку туди, де вона отримує адекватну допомогу, до уролога, гінеколога. І взагалі я вам хочу сказати, що це є міждисциплінарна проблема. І так, наслідки срібного цунамі, то, про що ми говоримо, зростання кількості пацієнток з проявами ГУСМ. Генітальні, вагінальна сухість, подразнення, печіння, свербіж у ділянці вульви та піхви, зменшення зволоження, вагінальні виділення, відчуття дискомфорту, витончення посивіння волосся на лобку і, шановні колеги, вагінальний пролапс. Ті, хто працюють в стаціонарах, дуже добре знають, яка величезна кількість жінок оперується з приводу вагінального пролапсу.
Візьміть собі на замітку, і ми потім поговоримо про можливість профілактики вагінального пролапсу. Сексуальні. От клінічна маніфестація, диспареунія, труднощі у збудженні та досягненні оргазму, недостатнє зволоження, посткоїтальне кровомазання, що призводить одразу до думок про можливість злоякісного процесу, викликає інколи непотрібні діагностичні втручання, це є втрата лібідо, аноргазмія. Ну і уринарні проблеми – дизурія, ургентність, нетримання сечі, стресове нетримання сечі, рецидивуючі урологічні інфекції, ішемія міхурового трикутника, уретральний пролапс. Таким чином, це надзвичайно такий серйозний комплекс клінічної маніфестації генітоуринарного синдрому. І так ми сьогодні говоримо про що? Недостатня діагностика і недостатня терапія. На чому основуються такі висновки? Дослідження, які проводились буквально от в останніх чотири-п'ять років, показали, що тільки двадцять п'ять відсотків жінок самостійно звернулись до лікаря з питаннями щодо порушень, які пов'язані з генітоуринарним менопаузальним синдромом. І тільки сімнадцять відсотків з них змогли ідентифікувати взагалі цю проблему. А що ж лікарі? Тільки дев'ятнадцять відсотків лікарів питають жінку на прийомі про наявність сексуального життя, і лише тринадцять відсотків конкретно порушили питання сечостатевої сфери. Хоча очікування жінок, зверніть увагу, сорок відсотків жінок очікують, щоб лікар сам ініціював це питання. Ми з вами розуміємо, що будь-яке порушення сексуального здоров'я – це делікатна тема. Пацієнткам завжди складно обговорювати такі питання з лікарем. І ще більшою проблемою, між іншим, є комплекс симптомів, які характерні для генітоуринарного менопаузального синдрому. Чому? Чому є складнощі менеджменту ГУМС? Жінки вважають, що ці прояви є природними віковими змінами і думають, що цьому зарадити неможливо. Майже сорок відсотків жінок вважають, що ці порушення, ну, оборотні, от сьогодні є, а завтра все пройде. І сімдесят відсотків жінок взагалі не обговорюють інтимні проблеми з лікарями, страждають мовчки, ну, до якогось певного моменту, коли це стає просто нестерпним.
І так, процеси старіння генітоуринарного тракту, вони розвиваються у двох напрямках, і ми це маємо чітко зрозуміти. Одне – розвиток атрофічного вагініту і розвиток атрофічного цистоуретриту з явищами порушення контролю з сечовипусканням або без такого. Шановні колеги, поширеність менопаузальних генітальних розладів, якщо ми проводимо об'єктивне обстеження, воно є надзвичайно великим. У сорока п'яти — п'ятдесяти відсотків жінок у віці до шістдесяти років діагностуються менопаузальні генітоуринарні розлади. А уже якщо ми говоримо про пацієнток похилого, старечого віку, то тут уже практично дев'яносто відсотків. Але я би хотіла звернути вашу увагу на такий момент. Симптоми генітоуринарного менопаузального синдрому можуть спостерігатися у жінок репродуктивного віку, тобто до сорока років. І крім того, слід пам'ятати, що цифри, які ми наводимо про поширеність, вони є приблизними, тому що ні одне дослідження, яке взагалі проводилось щодо генітальних порушень, воно не відображає поширеності його, тому що багато пацієнток, у яких є симптоми, до лікаря не звертаються. І так, які ж причини виникнення цього синдрому, які не пов'язані з менопаузою? По-перше, системні захворювання сполучної тканини, прийом лікарських засобів з антиестрогенним ефектом, гіпогонадотропна аменорея, первинна недостатність яєчників і, звертаю вашу увагу, тривале застосування кортикостероїдів, що, до речі, ми маємо пам'ятати епідемію ковід, коли для лікування використовувались тривало високі дози кортикостероїдів. Кількість жінок з проявами генітоуринарного синдрому зросла в декілька разів. І крім того, це є група жінок, які перенесли хіміотерапію, променеву терапію або у яких настала хірургічна менопауза. Хочу вам сказати ще один момент. Післяпологовий період лактаційна аменорея. В цей період, коли жінка зосереджена на дитині, коли вона не дуже і не часто звертає увагу на себе і на ті прояви порушень, які можуть бути, то в таких випадках от прояви генітоуринарного синдрому часто не помічають ні пацієнтка, ні гінеколог, аж до того, як розвивається цистоуретрит і коли ми можемо спостерігати уже у молодих жінок, особливо коли пологи були після тридцяти п'яти років, коли ми можемо спостерігати уже певні моменти розвитку пролапсу статевих органів. І ще один момент, є така поширена практика використання засобів інтимної гігієни, І коли ці засоби інтимної гігієни мають високе лужне значення пе аш, то тут може розвиватися вагінальний дисбіоз, вагінальна атрофія, плюс, якщо це поєднується з алергічною реакцією на контрацептиви. І так, ще раз хочу вам нагадати, серед фармакологічних причин розвитку генітоуринарного менопаузального синдрому не в менопаузі є використання селективних модуляторів естрогенових рецепторів, тамоксифену, інгібіторів ароматаз, даназолу, медроксипрогестеронацетату, аналогів агоністів гонадотропін-релізінг гормону. Шановні колеги, треба пам'ятати, ще раз нагадую про те, що генітоуринарний менопаузальний синдром може виникати не тільки в менопаузі. І знову ж таки повертаємося до патофізіології. Піхва, уретра, сечовий міхур, нижня третина сечоводів в процесі ембріогенезу розвиваються зі спільного зародкового листка. Тому, коли ми маємо порушення в менопаузі, то ми маємо порушення і зі сторони статевих органів, і зі сторони сечовивідної системи. Вони тісно пов'язані анатомічно, функціонально, мають спільне кровопостачання і лімфатичну систему. І, до речі, будова уретрального епітелію схожа з епітелієм піхви. І уретра, і сечовий міхур, і сечоводи, які органи репродуктивної системи, є органами-мішенями стосовно статевих гормонів. Тут нашаровується все. Витончення стінок піхви, зникнення складки, зменшення вагінального вмісту, зменшення кількості лактобактерій. Крім того, тут зростає дефіцит естрогенів, призводить до зменшення чутливості мускарінових рецепторів до ацетилхоліну, а міофібрил до норадреналіну. Чим це е, загрожує? Зменшується обсяг, знижується скоротлива активність міофібрилу, сфінктерів уретри, детрузора, і що ми маємо той чи інший вид нетримання сечі. І так, ще раз, зниження функції яєчників, дефіцит статевих гормонів, порушення нормоценозу піхви, атрофічні зміни в уретрі і в піхві, зниження надзвичайно об'ємного кровотоку і кровопостачання, іде фрагментація еластичних і гіаліноз-колагенових волокон, зниження вмісту глікогену, значне зменшення кількості молочної кислоти, підвищення пе аш піхви до п'яти і шести, шести з половиною, восьми. І відповідно тут на цьому фоні, на фоні атрофічних, на фоні дистрофічних процесів підвищується ризик розвитку вагінальних і сечових інфекцій.
І так, атрофічний вагініт, слід пам'ятати, не належить до інфекційних захворювань, сам по собі атрофічний вагініт. І тому обстеження, взяття мазків, відсутність лактобактерій і якась та чи інша кількість умовно патогенної флори не є показанням для призначення антибіотикотерапії. Це погіршує стан і само по собі спричиняє підвищення сприйнятності до вагінальних інфекцій. Тому що тут створюється хибне коло. Використовуються антибактеріальні препарати, вони посилюють порушення мікробіоценози всіх слизових оболонок урогенітального тракту, а це підвищує ступінь їх атрофічних змін і збагачує спектр клінічних проявів. І так, шановні колеги, симптоматика неоднорідна, диференційна діагностика проводиться з алергічним вагінітом, вульварними дерматозами, інтерстиціальною цистит-вульводинією, невралгією пудендального нерва, гіпертонічною дисфункцією м'язів тазового дна. І діагностичними критеріями є об'єктивні симптоми, тобто лабораторні дослідження, визначення індексу вагінального здоров'я, опитувальник Female Sexual Function Index, який включає дев'ятнадцять пунктів, що дозволяють оцінити стан сексуальної функції, пе аш-метрія піхвового вмісту, за показаннями кольпоскопія, сім пап-тест і мікробіологічні дослідження. І тому ми зараз будемо говорити з вами про вагінальне здоров'я як складової його порушення розвитку генітоуринарного менопаузального синдрому.